Вшанування пам'яті Володимира Андрійовича Бондара. Сьогодні минає 9 років з того моменту, як ми втратили цю чудову людину. Володимир Андрійович народився 8 червня 1965 року і за своє життя встиг залишити глибокий слід у серцях усіх, хто його знав. Він був не лише люблячим чоловіком і турботливим батьком, але й людиною, яка завжди готова прийти на допомогу. Володимир працював на багатьох посадах, від директора школи до керівника підприємства, і в кожній ролі він проявляв свою чуйність та професіоналізм. Його відданість справі та щире бажання допомагати іншим зробили його шанованим і любленим серед колег і учнів. Пам'ятаємо його усмішку, теплі слова підтримки та безмежну турботу. Він вмів слухати, розуміти і завжди знаходити правильні слова у важкі моменти. Володимир Андрійович залишив по собі не лише спогади, але й приклад для наслідування. Його життя – це уроки любові, відданості та самовідданості. Сьогодні, згадуючи його, ми відчуваємо, що його дух завжди буде з нами. Нехай пам'ять про Володимира Андрійовича живе в наших серцях, а його добрі справи надихають нас на нові звершення. В скорботі голови схиляють рідні та друзі. Вічна і світла пам'ять.